Свої знайдуть свій канал і там бекають. Ксіомі, ви така красива, <laughs> дякую. Люда, в нас дуже похолодало, дощить, а вночі було +3. У нас +4 було, вночі дощ був, вдень був дощ. І довго був, і гарний, спокійний, густий, землю гарно промочив, так що дай Бог на врожай. Богдан, Галинка Рудницька, я роблю уроки, коли задають. Молодець. Мої дівчатка, добрий вечір, лайчики за мною. Юлічка, доброго вечора, 23-й, дякую. Анна Вовк, нас холодно, цілий день іде дощ. У нас також почти цілий день. Ксіомі, ви така добра, дякую. Богдан, мої дівчатка, Юля, добрий вечір. Юля, дівчатка, Анна Вовк, доброго вечора вам, вітається Люба. Богдан, Анна Вовк, і у нас був дощ невеликий. Люда Колобанка, доброго вечора, Люба вітається. І в нас цілий день дощ, Люба пише. Є таке, да. Слава Богу, що пішов, що буде тепер, можеш, дасть Бог, урожай. Після цих дощів можеш буде сходити, рости, та й будемо з урожаями. Фрукти вже, звичайно, яка буде, яка залишиться, така й буде. Але поки є, як є. Дякувати Богу, що так. Букетик для вас був, друзі. Так, щось у мене тут зависло трошки. А чому? А чому? А чому? А тому. Так, тут я налаштувала чи ні? Ось зараз докрутюся, щоб ще виключиться. Так, ідемо далі. Таня Вкусняшки, доброго вечора, Таня, всі, хто в чаті. Гарного вечора, приємного спілкування, смаколики. Привітики, Танюшо, дякую. Інна Майстер, Любочка, привіт тобі, троянди. Я сьогодні чуть без кіз не лишилася. Старша знов побила молодшу, роздерла вухо і вим'я, думали, що доведеться дорізати. То я її трохи не вбила, чоловік мене зупинив. То є погано, є погано, але бити не треба, або дорізати, або ту, що б'ється, прибрати вже б давно її треба, Іночко, бо то що ж вона робить таку шкоду. Богдан, Таня Вкусняшки, добрий вечір.
Люда Колобанка, кажуть, не просіть хорошої погоди, а просіть хорошого врожаю. Так і є. Так і є, Людочко, воно ж так і є, що треба врожаю просити. Іночка, Таня Вкусняшки, привітики, тобі троянди. Богдан, привіт, Таня вітається. Інна, Богданчику, привіт тобі, ананаси. Інна Майстер, приберіть ту стару і купіть щось путьове, і буде вам легше і спокійніше. Да, Інна, будеш мати спокій, чим оце такі нерви. Богдан, дуже гарні квіти, дякую. Таня Вкусняшки, Інна, привітики. Я й мамині тваринки, Люба, вітаю, приємного вечора бажає Люда Колобанка. Люба. Таня Вкусняшки, доброго вечора вам. Галиночка Рудницька, Лідочка, Люба, доброго вечора і вам. Нехай він буде спокійним і мирним. І взагалі головне, нехай мир до нас прийде. Назавжди. Іночка, Аня Вовк, привітики. Лідочка, Інна Майстер, Лідочка, Людочка Колобанка, Урбан, Юлія Бойко, Галинка Рудницька, Микола Васильович, Надюша Малик, доброго вечора. День тихенько до кінця вже добігає. Вечір на щиро всіх нас зустрічає. Приємного відпочинку. Богдан, Галинка Рудницька, згоден з вами. Скоріше нехай прийде мир назавжди. Інна Майстер, Лідочка, привітик. Таня Вкусняшки, Люба, доброго вечора і тобі шоколадка і молоко. Юлічка, мої дівчатка, пані Люба і Богдан Турта, привітики. Інна Майстер, я без її молока не витягну козенят.